27 жовтня – День української писемності та мови, пам'яті Нестора Літописця. За давньою традицією, будь-яке свято в Україні запалюють три свічі. І сьогодні, в День української писемності та мови, ми запалюємо три свічі. Першу – любові до Бога, віри, надії, майбутнє України, пам'яті Петра Яцика.
Другу – любові до України, її історії, пам'яті Нестора Літописця.
Третю – любові до рідної мови та української писемності.
О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна праведна земля.
В мені, в тобі, бо я навіщим співом, воно живе, здолавши тьму віків. Воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, ти мудре і прадавнє, ти виросла з могутньої землі, тебе Валуєве жорстоко розпинали, а ти возносилась і не корилась ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, і все розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Сьогодні за щирими словами ми звертаємось до Господа, щоб він оберігав нашу мову, нашу батьківщину, наш народ, щоб нарешті на нашій землі не завтра, а вже сьогодні запанував мир і спокій, щоб наші матері не оплакували своїх синів, які гинуть на нашій же землі, щоб наші вороги усвідомили, що ми єдиний народ, що Україна сильна, єдина, неділима, від заходу до сходу, від півдня до півночі, і ніколи нікому не вдасться поставити її на коліна.
Не вдалося і не вдасться сьогодні ворогам знищити нашу мову, наш народ, тому що ми відважна, хоробра, патріотична нація. Адже по-іншому і не може бути, тому що ми нащадки славних козаків.